Привіт! На 8 липня 24 року починає достигати сорт абрикоса Ровада. Є кілька сигнальних плодів на гілці, яка прищеплена в крону. Ось плід один вже впав. Ці вже стиглі. Дуже соковитий абрикос. Ну, якогось там такого мега великого цукру я не помітив. Ну, зараз пробую цей плід. Ну, консистенція м'якоті приємна, але цукру маловато. Але це перший урожай, може, через дощі то достатньо цукру і не набрав. Може, така сама ситуація, як з Вандеркотом. На початку застигання вони були не дуже, а потім як кілька днів спеки і гарно набралися. У нас вже другий день спеки. Ну, загалом м'якоть така приємна. Трохи ще сюди йому б цукру. І був би шик. Отакі-то сигналки Ровада. Всім хай щастить. До побачення.